Пан Борис з села Білка втратив власну домівку. Його дім знищили російські військові, обстрілюючи приватні будинки місцевих мешканців. Борис – ветеран Другої світової війни. Йому майже 90 років. Російсько-українська війна стала другою війною, яку чоловіку довелося переживати. І саме вона ледь не позбавила його життя.
Вистрілили якраз під хату, і ото вона в яму вирила, стінка обвалилась, а я коло тієї стінки якраз там спав. Устав із постелі, відтіля пішов.
Будинок, у якому мешкав господар, під час визволення Тростянця від російської окупації опинився на лінії фронту. Три ворожих снаряди розірвалися зовсім поруч, пошкодивши стіни та дах.
Саме в ці два будинки були прильоти, які повністю знищили один будинок і частково пошкодили інший. Саме в цьому будинку проживав із своєю родиною ветеран Другої світової війни, і він чудом залишився живим, але будинок зазнав таких руйнувань, таких пошкоджень, що на даний момент треба його демонтувати повністю.
Вже вдруге волонтери добровольчого будівельного батальйону приїхали на демонтаж цього будинку. Його визнали непридатним для подальшої експлуатації. Бригада з 7 людей розбирала покрівлю та почала демонтаж стін. Роботи виконують як хлопці, так і дівчата. Одна з таких – Катерина. Дівчина з літа цього року долучилася до волонтерської діяльності.
Мені дуже подобається, що тут нема розділення, типу дівчата роблять ну, щось там, типу, підмітають, а хлопці там щось роблять, дах знімають. Ні, коли є робота, коли роботи побільше, то дівчата роблять таку ж саму роботу, як і хлопці, і підмінюють один одного, і все нормально. Звісно, там щось там слідкують, щоб дівчата не брали, наприклад, більше кирпичів чи щось такого, але загалом немає дискримінації. Перший раз поїхала в Тростянець в згорівшу п'ятиповерхівку. Я до цього ніколи не бачила, типу, великих будівель, які згоріли, і це так сердешко запало. Типу, там не було взагалі нічого, не було стін всередині будівлі, все було згорівше. Дуже важко було знаходити якісь деталі, типу, побуту людей, наприклад, сміттєве відро, яке не встигли винести, і воно, типу, повністю розплавлене, того що там все горіло. Ну і так просто накладаєш на своє життя, і от мені там якимсь чином повезло, що моя хата, ну, ціла і все нормально, а от людям не повезло. І це, типу, важко.
Завдяки співпраці з місцевою владою добробатівці допомогли розібрати вже не одну зруйновану окупантами будівлю.
Виїзди Добробату відбуваються за сприяння благодійного фонду «Доброта», який всіляко нам допомагає, виділяє пальне, організовує харчування. Волонтерська діяльність неможлива без такої допомоги, і Ми вдячні за цю допомогу і продовжуємо плідну співпрацю.
Добробатівці й надалі будуть продовжувати свою діяльність у нашій громаді, допоки будуть сприятливі погодні умови. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.